Коли настала, трапилася ця війна вся, то вони всі дізналися, і вони всі, вони ж такі, вони всі співчутливі. Вони прямо так, а як ти, а де твої батьки, а де твоя мама, а що ж то у вас твориться? Вони прямо так. Потім вже вони, як і весь світ, психологічно всі до цього всього звикли. І зараз уже там реакція навіть, ну, по чому я відслідковую, це в першу чергу онлайн-знайомства, тому що ж там вже відразу дівчата, звідки ти, там, Україна. То як вони раніше реагували, як зараз. Зараз, ну, типу, як якась нейтральна європейська країна, яку вони вже знають, і про яку в них особливої думки немає, в них єдина інформація, що там відбувається війна. Ну, наприклад, Бельгія, там от таке щось, да, що це не якась там країна з потужною економікою, щось там ось десь є, ми знаємо, де це, ми про це якось чули, тут ми ще знаємо, що там війна. Тому